Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо про те, як нам можна відчути, що ми контролюємо те, що є навколо нас. Звичайно, є багато ситуацій, коли ми не можемо відчувати зараз контроль, і ми відчуваємо певну безпорадність, що ми не можемо нічого зробити, не можемо ні на що вплинути, і від цього почуваємося гірше. Тож, як нам відчути, що ми маємо певний контроль? І навіть в тих ситуаціях, коли ми довіряємо ситуації Богу, все одно ми можемо відчувати, що ми не контролюємо. І якщо нам від цього добре, це один варіант. А якщо ми відчуваємо, що ми не контролюємо і нам це погіршує наш стан, то тут інший варіант. І що може бути для нас таким допоміжним, щоб ми повертали собі відчуття контролю? Звичайно, в глобальному сенсі все є в руках Божих, все під його контролем відбувається. В нашому сенсі нашого життя, повсякденного нашого життя, ми теж маємо певний контроль зазвичай, і в нас є потреба контролювати те, що відбувається з нами і навколо нас. І якщо ми не контролюємо, нам від цього погано. То що ж робити, коли ми відчуваємо, що ми не можемо контролювати? Що робити з тими ситуаціями, на які ми вплинути не можемо? Треба собі задати таке питання. Що я можу зробити, якщо я не можу контролювати цю ситуацію? Що я можу зробити зараз, не змінюючи цю ситуацію? От таке, знаєте, чарівне запитання. Що я можу зробити зараз, не змінюючи ситуацію? Як це виглядає в повсякденному житті? Нещодавно я почула дуже неприємну для себе звістку про те, що наш гарний знайомий, будучи в зоні військових дій, на жаль, зараз є зниклим безвісті. При цьому є сподівання, що він потрапив у полон, тож про нього зараз немає жодної інформації. Чи можу я змінити цю ситуацію щодо цього знайомого? На жаль, це не є зоною мого впливу і мого контролю. Тож я собі задаю запитання, що я можу зробити зараз, не змінюючи ситуацію? Що я можу зробити зараз? Принаймні після цієї трансляції я можу приготувати сніданок для своєї сім'ї. Я можу піти прогулятися для того, щоб відчути себе більш повною сил. Я можу поговорити з Богом, я можу щось поприбирати, де в мене ще є моменти, що якби завжди можна знайти, що поприбирати. Тобто можу зробити якусь таку господарську побутову діяльність. І коли ми починаємо робити те, що можемо зробити зараз, повертається відчуття контролю. Це не про те, що я можу контролювати ту ситуацію. Ні.
Я можу контролювати те, що є зоною мого впливу саме зараз. Я не можу зараз вплинути на завершення війни. Я можу зараз вплинути на те, що є у мене на столі для моєї сім'ї. Я не можу вплинути на те, що відбувається в моєму місті зараз в глобальному сенсі, і при цьому я можу вплинути на те, яку кількість сил я буду мати сьогодні, якщо я потурбуюся про свої сили, про те, щоб у мене було наповнення сил, і про те, щоб контролювати, куди мої сили уходять, і щоб вони не утікали туди, куди не треба. Подивитися ще цей варіант. Я можу впливати на свої думки. Я можу обирати, про що думати, і від цього я почуватимуся або краще, або гірше. І це те, що я можу робити. І це те, що є в зоні мого контролю. І от часто ми з вами зосереджуємо увагу на тому, що не є в зоні нашого контролю, те, на що ми вплинути не можемо. І від цього зосередження в наших думках, в наших розмовах, в наших переживаннях, хвилюваннях ми втрачаємо повсякденне життя. А ми не турбуємося ні про себе, ні про тих, хто знаходиться поряд з нами і хто від нас залежить, принаймні неповнолітні діти, які є з нами. Тож важливо повертати відчуття контролю. Нагадую, це чарівне запитання. Що я можу зробити зараз, не змінюючи ситуацію? І дійсно почати робити. От зробити ту якусь одну з дій, яку я можу зробити. І коли я починаю робити цю дію, відчуття контролю повертається. Усього найкращого всім нам, мирного неба. З вами була психологиня Ольга Чурикова і до нових зустрічей онлайн.